Звичайний урок у 4 Б класі ліцею «Лідер» таки незвичайний. Замість учнів за партами Лісова Мавка, Білосніжка, кілька Гаррі Поттерів та інші казкові герої.
Я кіт у чоботях. Мені він сподобався тим, що він хитрий, знає, що робить, і він дуже розумний.
Гаррі Поттер.
Чому саме Гаррі Поттер?
Тому що він найсильніший маг в світі.
Я сьогодні мавка. Мені сподобалася мавка, тому що вона чарівна.
Я Білосніжка. Вона мені сподобалась тим, що вона була дуже добра, і в кінці казки нам показують, що добро перемагає зло.
День казок провели у рамках тижня початкової школи. Діти прийшли в костюмах своїх улюблених персонажів і під час ранкового кола створили власну казку.
Я Білосніжка, я бажаю тобі любові. Я кіт у чоботях, я бажаю тобі багато солодощів.
Я Робінзон Крузо, бажаю тобі багатства.
Я ведмідь, я бажаю тобі багато сил.
Я вовк, я бажаю тобі, щоб ти нічого не боявся.
Я Супермен, я тобі бажаю, щоб в тебе було багато оцінок і щоб ти кудись полетіла.
Сьогодні у нас казковий день, дітки одягнулися. Звичайно, у цьому їм допомогли батьки, це у нас співпраця з батьками. У казках дітки виховуються, вчаться бути добрими, щирими.
Ідея провести такий тиждень виникла у заступниці директора ліцею «Лідер», вчительки початкових класів Іветти Володимирівни.
Тиждень початкової школи – це така ідея, яка трошечки розважить дітей. Це про дітей, тобто про їхні бажання. Я послухала бажання усіх діток по всій школі. Вони захотіли, щоб вони були казковими героями. От сьогодні у нас казковий день. Дітям уже потрібна трошечки казка. Вони вже трошки втомилися від цього всього, що відбувається зараз, на жаль, у нашій країні.
Попереду ще день капелюхів, їх діти робитимуть із підручних матеріалів. У четвер школа буде різнокольоровою, а п'ятницю назвали Днем доброти. Збиратимуть корм для тварин із притулку «Барбос».